У якому стані снігозбиральна техніка? Чи вистачає паливно-мастильних та сипучих матеріалів? Скільки працівників залучатимуть для боротьби з негодою? Ці питання обговорили представники міських служб на засіданні міськвиконкому. Наголосили, значною мірою до зимового періоду готові, але бракує спецтехніки та робітників.
Прибирання від снігу та ожеледиці внутрішньоквартальних доріг здійснюється ка пе «Запоріжремсервіс». Наразі ка пе «Запоріжремсервіс» проведена підготовка двадцяти одної одиниці спеціалізованої техніки тракторів. Для забезпечення безперебійної роботи техніки створено резервний запас палива шістнадцять з половиною тонн, в тому числі п'ятнадцять тонн – це дизельне пальне і півтори тонни бензин. дев'ятсот тридцять чотири тонни відсіву та п'ятдесят дві тонни солі.
Необхідно проаналізувати ситуацію, що склалася минулої зими під час негоди та снігових заметів, і не повторити помилок, наголосили учасники наради.
Люди скаржилися, вплоть до того, що навіть не було посипано, і люди падали, ламали ноги. Тому, будь ласка, аналіз, чого так сталося, чому не виходили, чого не вистачає. Я ж розумію, що і керуючі компанії, і О С Б Б, вони ж економлять. Економлять на робітниках, економлять гроші. І, відповідно, я ж це бачу. Це стосується не тільки снігу, це стосується і листя, це стосується і покосів, і все інше.
Для оперативного реагування на всі виклики у зимовий період усі служби міста повинні працювати спільно і координувати свої дії, наголосили на нараді.
З ка пе Ж К Х проводиться сумісна роз'яснювальна робота щодо виконання при настанні.
Було прийнято рішення, що створюємо такий міський оперативний штаб, де будуть залучені всі комунальні підприємства. І якщо буде якась надзвичайна ситуація, то пріоритетно вони будуть виконувати роботи щодо очищення від ожеледиці та снігу. Щоб людина могла вийти з свого будинку, сісти на е, транспорт і добратися до роботи, або навпаки, з роботи додому. Оце пріоритет.
Поки триває підготовка міських служб до зимового періоду, до опалювального сезону Запоріжжя повністю готове. Подача тепла до осель містян може розпочатися з тринадцятого листопада, проте все залежить від погодних умов, додали у міській раді. Окрім того, розробили план оперативних дій і на випадок пошкодження міських тепломереж та водогону через ворожі обстріли. У такому разі запоріжці зможуть скористатися пунктами незламності. Їх у місті двісті тридцять чотири. Для десяти з них нещодавно закупили генератори. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.